Друзі, всім привіт! Сьогодні буде давно обіцяне відео про те, як керувати нашим інкубатором. Я хочу, щоб ви на наочному прикладі подивилися і переконалися в тому, що керувати інкубатором елементарно і впорається абсолютно будь-яка людина. Показуватиму все на прикладі інкубатора NEST 100 на 110 курячих яєць. І, друзі, перш ніж ми почнемо, я б вам хотів сказати, що все, що ви сьогодні побачите і почуєте, описано в інструкції експлуатації до інкубатора. Ця інструкція поставляється з інкубатором, і ви, якщо щось забудете, завжди зможете знайти і почитати і згадати. І так, по органах управління. На передній панелі у нас є кнопка включення-вимикання інкубатора, кнопка включення-вимикання світла, ЖК-дисплей та панель з чотирма кнопками управління. На задній панелі інкубатора є кнопка блокування поворотної системи та роз'єм 12 вольт для підключення інкубатора до акумулятора. Про те, як працює дана система, є окреме повноцінне відео на нашому каналі. Я його прикріплю в підказках у верхній частині екрана і додам вниз у опис. Можете натиснути, перейти та подивитися, як дана система працює. Тільки спочатку додивіться це відео до кінця. Повертаємось до передньої панелі. У нас є 4 кнопки: менше або попередній, більше або наступний, кнопка S, яка виконує функцію збереження, та кнопка M – меню. На табло інкубатора висвітлюються такі показання, як температура, вологість, режим роботи нагрівального елемента, режим роботи зволожуючого елемента, напрямок руху лоткового блоку, час до повороту лоткового блоку, сигналізація, відхилення від режиму. І так, як же ж ввести температуру, вологість і час повороту? Це все доступно в меню першого рівня. Викликається це меню короткочасним натисканням кнопки М. І наступним натисканням можна перебирати значення, які можна змінити. Ось, наприклад, хочу змінити температуру. Натискаю більше або менше і кнопкою S зберігаю. Якщо натиснути на М ще раз, то можна побачити, що значення збереглися. Точно так можу змінити значення вологості та час повороту лотків. Якщо натиснути на кнопку М і потримати, то нам буде доступне меню другого рівня, в якому ми можемо відкалібрувати датчики температури та вологості, виставити діапазон спрацювання сигналізації, задати час охолодження яєць і змінювати швидкість вентилятора. Можливість зміни швидкості вентилятора доступна лише для моделей до 220 яєць. І, друзі, ми не рекомендуємо змінювати калібрування датчиків, це може призвести до неправильної роботи інкубатора. Всі датчики відкалібровані нами та не потребують додаткових налаштувань. Щоб запустити режим охолодження інкубатора, необхідно затиснути кнопку менше до характерного звукового сигналу. Тоді режим почне працювати і охолоджувати яйце. Охолоджувати він буде виставлений час, який ми налаштували в меню другого рівня. Якщо ви хочете прибрати звукову сигналізацію, то для цього необхідно затиснути кнопку S. І на дисплеї з'явиться характерний значок, позначаючий, що сигналізація відключена. Повернути, знову ж таки натиснути кнопку S.
Лотки в інкубаторі будуть повертатися відповідно до заданого часу, але ви можете це зробити в будь-який момент. Зараз я вам покажу, як це робиться, тільки спершу зніму наставки з лотків, бо з ними повертати лотковий блок не можна. І все, що вам потрібно зробити, це натиснути клавішу менше. Як ви бачите, лотковий блок починає повертатися. Кнопкою блокування поворотної системи, що знаходиться на задній панелі інкубатора, можна зупинити лотковий блок у будь-якому положенні. Ну ось, друзі, це в принципі все, що я хотів вам показати, і як ви могли переконатися, управляти інкубатором дуже просто. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх обов'язково в коментарі. Ми завжди їх читаємо і намагаємось відповідати. Чекаємо від вас підписку на канал, лайк і до швидкої зустрічі!